Багато хто каже: "Бідний ваш татко, як він жиє з отою". А він, маманчику, що, просто дістався? Ага, як би не так. Слухайте. Татко прийшов у маманчикову школу класі так у восьмому. Його мати, Антоніна Петрівна, приїхала в школу викладать мову і літературу. То і синочок, звісно ж, з нею. Сказать, що він моєму маманчику не понравився, нічого не сказать. Мале, худе, прищаве дітьо, в сорочечці застібнутій вічно на всі пувички. Та ще й отлічник. Його й посадили за одну парту з Любкою, такою ж вуглуватою заучкою. То й не диво, що в десятому класі вони почали зустрічатись. Мати папанчика, Антоніна Петрівна, ті встречі поощряла, бо Любкина маман торгувала в магазині і могла дістати все, що треба. А мать Любки також не була проти, так як точно була впевнена, що цей хлоп її доці не брат по таткові. Бо жінка вона була дуже любвеобільна. Так що Любка в неї схожа на зоотехніка, председателя і його водителя одночасно, а в метриці був записаний якийсь Петро Петрович. Ну, то не важно. Зразу після школи папульчика в армію забрали, а Любка лишилась його ждать і скучать. Ну, так як от шиї до колін доця була вся в маман свою, то сумувала вона то з агрономом, то з за фермою, а якщо давила сина тоска, то із сином голови колгоспу. Маманчик вчилася в городі, і про кого, про кого, а про папульку і не згадувала від слова зовсім. Аж тут її подружка, кума в майбутньому, скоропостіжно зібралася заміж. Тож маманчик поїхала дружкувать. У розпал весілля серед танцюючих з'явився якийсь високий симпатичний хлоп, та ще й у воєнній формі. Дівки, свободні і не дуже, обступили бідосю з усіх сторін. Той трохи заметався, дивиться маман, хлоп знайомий, оце так. А Любка то ще місяць назад за городського вискочила. Поправивши декольте, маманчик пішла приглашать на білий танець вновь прибившого. Увесь вечір уваги папульки добивалося півсвальби. Але тут стартував отой конкурс, де стільчиків десять, а учасників дев'ять.
І, звісно, у фіналі була маманчик і він. Ну, маман вдало так приземлилася попульчику на коліна на останньому акорді. Та так вдало, що йому наступного дня наложили гіпс. І маманчик самозабвенно ходила доглядати його у лікарню, а потім і додому. Не знаю, що там його взяло, чи то її краса, чи котлетоси, але случилась у них любов. Коли про то довідалась Антоніна Петрівна, вона впала в істерику, обморок і депресію одночасно, бо ще зі школи в неї від мого маманчика зашпори не відійшли. Да, вона була хороша дівочка. Маманчик сапала картоплю, коли бачить, біжить стежкою її вчителька і верещить: «Не дам тобі сина, не смій і підходить до нього». Бо що, питає, ви мене покусаєте, і я теж сказюся? Ваш хлоп взагалі дорослий вже і вже зробив мені пропозицію. Так що готовте, мамо, свадьбу. Свадьба тільки через мій труп. Антоніно Петрівно, нашим людям пофіг де пить, на свадьбі чи на поминках. Не подавайте мені таких ідей. Коли ми в безлюдному місті, а я з сапою. Короче, і участкового визивали, і до бабки їздили, і попа приводили. Но хіба ж для справжньої любові є якісь завади? Весілля тиждень гуляли, місяць похмелялися. Попутчик, звісно, екземпляр еволюції ще той, але вихованню піддався. Мать його ми любим і поважаєм на відстані, бо вона втекла аж в сусіднє село, щоб маманчика мого не бачить, а нещодавно приїздить. Любима маманчикова свекрушенька, по совмістительству бивша її класна керівничка. І от прийшла їй в світлу голівоньку ідея організувати зустріч випускників. Подія ця незаурядна, цікава. Було вирішено провести її у місцевому кафе, у Ашотіка, якраз навпроти школи. Антоніна Петрівна взялася за культурну частину, а маман з папуйчиком стали запрошувати всіх, кого згадать змогли. Зустріч однокласників то ще круче, ніж поминальні дні після Пасхи. Цікаво ж подивитись, хто з ким, хто де, хто роздобрів, хто добився вершин, хто в що вдітий і яка в нього машина, і скільки дітей. Скажу зразу, що коли вони зайшли у кафе, то маман зрозуміла, що мать його максимально постаралась створити атмосферу тих часів, коли вони були школярами.
Бо на столі стояли бутери з маслом, шпротами і огірком. Кошмар маманчикового дитинства. Для неї страшніше шпротів міг бути тільки шпротний паштет. Завжди здавалось, откриєш банку, і тобі звідти хтось підморгне. Картопля з чорносливом і фаршировані бублики – то окрема тема для роздумів. І тут почали сходитися всі наші. Мати Василева, Любка виглядала так, як ото я надіну все лучше і озразу. При кожному повороті всі двадцять п'ять цепків на шиї починали дзвеніти. Здавалося, що за вікном п'яненький Петька на комбайні катається, хоча Петька скромно припаркував його за кафе і сидів смиренно у куточку. Наш ловелас Владік прийшов з жінкою, яка одрекомендувалася Надєждою, посадила Владіка на стілець, протерла йому лисинку хусточкою і весь вечір говорила замість нього. У них даже у Фейсбуці сторінка Надя Влад Пикалюки і фотка в кругу тьощі і всіх п'яти дітей. А у Владіка бегуща строка в очах «Помогите!». Валька прийшла в норковій манті, вона жінка професора, їй можна. Людка приїхала з аеропорта з лічним водителем. На машині світилися шашечки, ну то фігня, ніхто не замітив. Одним словом, зібралася така еліта, що прийшлось компот замінить на налівочку, щоб превратить їх назад в людей. Почалися дикі танці, вспишки старих чувств. Петрівна витирала скупі слізки, особливо, коли папульчик розповідав, як він вдало женився. А як по-другому, коли мамановий каблук під столом стояв на його ботинку. Його промова була визнана кращою з усіх. Ха, звісно. Хто ж йому її писав? Таки удачно він одружився. Посиділи, повспоминали, подобавляли друг друга в друзя, поділилися рецептами і дієтами, надихнули бутерброди шпротами. Та і фігури у всіх новорічні ще, а інтернет гласить: нема нічого важчого, ніж стать легшою. Загалом мої провели час з користю. Нещодавно в моїх кожаних сталася криза у відносинах. Папульчик постановив, що маман має бути більш жіночною і ніжною. Ага, отримала.
А я ж казала тобі, я ж казала тобі триста п'ятсот раз, що нормальні жінки хіхікають в платочок, ходять завжди з зачіскою, на каблуках, люблять шампанське і шоколаду, а не ржуть, як коні, і люблять хліб із смальцем і самогон. Я ж казала, що справжня жінка має виглядати так, що навіть геї, дивлячись на неї, думали. А може, зря я в геї записався? Забула? Я ж давала тобі два важливих життєвих уроки. Перший я вже не пам'ятаю, а другий, що все треба записувати. Шереп. Перегляд тих передач про бандиток, з яких роблять ледів, зробив свою брудну справу. І на ґрунті маманової неледяності виник шкандаль. Маман зібралася і помантулила в місто до куми. Кума сказала, що він ще на колінах приповзе, зараза така, простить тітку сируна. А маманові треба вспокоїтися і відпочити. Трясця, знаю я ваш відпочинок. По-любому нажретеся, чучундри. А нет, не вгадала. Поперлася шастати по магазинах. А ну, да, нерви ж спокоювати. Ну, значить, пізніше нажируться, по-любому. Після магазинів маман попустило. І вона вже хотіла додому, до мене. І навіть папульчика понять і простить за все. Но кума сказала, що ввечері йдемо в ресторан на якийсь там сабантуй. І тут маман запанікувала. Звісно, це ж тобі не гуриляко з оселедцем із Іркою глушить. Це ж вище общество якихось бізнесменів, ну, може, отаких, як Вітьок, отой, з дівішника, пам'ятаєте? Якщо ні, то перегляньте мої попередні відео. Ну і, звісно ж, вечір, ресторан. Маман у малесенькому чорному платтячку із зачіскою, якій би навіть Ейфелева вежа заздрила б мовчки, на височенних каблах, іде походкою паралізованої корови на лижах і боїться дихати. У залі повно леді, ладів, чи хто зна, як їх звати. Кума представила маман своєму начальнику, і Петро Семенович узявся бути її кавалером на вечір. Вже через п'ять хвилин знайомства маман зрозуміла, що він жлобяра, сам гостив її вином і приніс бокал, в якому ледь дно було прикрите, та ще й таким кислим шмурдяком, що їй аж щелепи скрутило.
Ну вона ж сьогодні леді, то зобразила подобіє усмішки і пішла із тим Семеновичем до їхнього столика. Мати Василева, аби хто бачив, скільки на ньому було посуду. Як ото баба Варварка перед Пасхою витирає пилюку на хрусталях у серванті та все викладає оттуда. Отже, сіли вони, ведуть бесіди про погоду там, про сьо, про то. Офіціянти усі одинакові, носяться, як угорівші, закуски розносять. Тут один поставив маман тарілку, як ото дідовий бриль завбільшки, обично на таку або торта, або бутерброди викладають. Маман подумала, що вони щось переплутали і ту тарілку несли мить, бо на ній всередині лежала кучка чогось зеленого, а вся тарілка була у якихось цяточках. Якби ото набрати у рот кетчупа і гірчиці одночасно і чхнути ними туди. Ну, думаю, ви самі зрозуміли, на що все-все було схоже. Фу, навіть казати не буду, а воно, виявляється, всім таку бадягу принесли. І всі оту кучку вилками тикають. Ну, маман також в неї потикала. Ну, тому що їсти ж там не було чого. Потім була якась ніжка горобця, слимаки і ще якась нечисть. Короче, до кінця вечора маманчик була голодна. А коли маманчик голодна, то вона ой яка зла, ще й з мозоляками і від тих клятих каблуків. Тож, коли Петро запропонував провести їх додому, то маман з радістю погодилася, і йти там було якихось п'ятсот метрів, і можна було закинути ті тухлі подалі, і те плаття. Але вже біля під'їзду їх перестріло троє кентафуриків і некрасиво попросили віддати їм усі гроші і цінні речі. Наркомани кляті. Маман спочатку розгубилася, як справжня леді. А кума почала казати, що в нас нічого немає. Семенович шепотів: отдайте їм все, щоб не били. Ага, щас. Хай їм жаба цицьки дасть. Маман сказала, ідіть отсюда по-поганому. Бо по-хорошому буде хуже, бруднопекі вилупки. Зараз гепну, що аж царство небесне. Я зразу вспомнила, як бабця із сусідкою за межу воює. Щоб вона вступила оті п'ять сантиметрів землі, та ніколи в житті. Справжня українська жінка. Куди там тим ледям чи лядям? Взяла вона покрепше в руки свою дамську сумочку, розмахнулася та як лупанула одного в лубешник. Та й по мордяці. Він і посунувся, а ті двоє повтікали. Петя, твою мать, чого стоїш? Поліцію викликай, чого вилупився, трясця?
То був довгий вечір. Тухлі із каблуками лежали десь у смітнику. Хай його дідько вхопить. Так ноги надавило. Кума швидким метеликом метнулася по дутіки додому. Зачіска вже більше нагадувала пізанську вежу. Поліція не могла зрозуміти, як маман його сумочкою вирубила. Тю. Та що тут розуміти? Вона ж у мене дуже продумана жіночка. Вона ж перед рестораном у маркет забігла. Знала, що жерти хотітиме після банкета. Ну, і прикупила заморожену курочку. Взагалі-то склалося все дуже добре. Потерпівший відмовився від медицинської допомоги. Правда, Петро трошки в лікарні провалявся. Він отримав нервовий зрив. Ну, а маманчика попойчик одразу ж забрав додому. Про те, що вона не ледяна, мовчить, мабуть, боїться. А вона вміє прощати. Тільки тепер буде пам'ятати і стібатися з нього, пригадувати йому. А мені все одно, леді вона чи ні. Головне, щоб жерти вчасно давало. До нових зустрічей! Не забудьте підписатись на мій канал.